Вінниччина отримала першу партію вакцин проти вірусу папіломи людини. Нині їх розподіляють для транспортування в райони області. Від першого січня це щеплення стане обов'язковим і буде безкоштовним для дівчат віком дванадцяти-тринадцяти років. Вакцинуватимуть підлітків американською вакциною, яка захищає від дев'яти типів вірусу папіломи. Детальніше про вакцинацію від В П Л поговоримо із генеральним директором Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігорем Матковським. Вітаю вас у студії.
Вітаю всіх.
Отже, що таке вірус папіломи людини і чим він небезпечний?
Ну, давайте так, це звичайний вірус, який викликає різні захворювання. Е, причому це, скажімо так, гендерно-нейтральний вірус, який може вражати і е, дівчаток, і хлопців, і супроводжувати іноді все життя. Е, це дуже поширений вірус, да? Тобто е, дехто вважає, що це не дуже такий поширений вірус, але насправді е, він вкрай поширений і саме головне, е, в першу чергу, через його шляхи передачі. Один із основних – це сексуальний шлях передачі. Ем, і саме головне, що він викликає, тобто якби є менш онкогенні віруси, да, тобто типи вірусу, які, скажімо так, не викликають не зовсім онкологічні захворювання, на кшталт там бородова, бородова, да, це, наприклад, там шостого та восьмого типу. Але є і суто онконебезпечні, онкогенні типи, такі як шістнадцятий, вісімнадцятий самі онкогенні, але тридцять перший, тридцять третій, тридцять п'ятий, тридцять дев'ятий, сорок п'ятий і таке інше. Там дуже велика кількість цих типів.
Хто перебуває в зоні найбільшого ризику і чому вакцинація саме у віці дванадцяти-тринадцяти років є найбільш ефективною?
Ну, давайте в зоні ризику фактично однаково знаходяться що дівчата, що хлопці, а далі чоловіки і жінки. Так що тут ми навіть не розподіляємо ні за соціальним, релігійним, статевим або іншим якимось індикатором. А от е, чому саме цей вік? Тобто насправді найефективніший вік – це дев'ять-чотирнадцять років. Тобто це в цей самий, в цьому віці якраз і напрацьовується найпотужніший захист. Ну, але ми візьмемо тільки дітей без якихось соматичних інших захворювань і без імунодефіцитів. І тому, то, звичайно, і в країні і обраний цей вік, да, але саме конкретизовано дванадцять-тринадцять років. Але в майбутньому, скажімо так, це перша проба пера і насправді можливо в подальшому корекції ці вікові.
Як саме працює вакцина від В П Л і від чого саме вона захищає?
Ну, вона працює абсолютно однаково за будь-якими іншими принципами. Це вже доволі вивчена вакцина, тобто вона вже на ринку, я маю на увазі проти папіломавірусу, да, п'ятнадцять років і досліджена, і вважається Всесвітньою організацією охорони здоров'я однією із найбезпечніших вакцин.
Як працюватиме державна програма зі, із вакцини проти В П Л? Куди звертатися, аби отримати вакцину?
Ну, державна програма буде працювати стандартно, як і інші напрямки імунопрофілактики. Просто додається в календар щеплень ще одна вакцина. І в зв'язку з цим держава забезпечує однократну вакцинацію для дівчаток у віці дванадцять-тринадцять років. Ну, давайте так, однократна вакцинація в цьому віці, вона фактично дає вирогідність і ефективність, скажімо так, захисту приблизно дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків. Доволі високий. Але е, якщо е, люди готові ще проплатити ще одну дозу, звичайно, було б ще краще зробити ще одну, і тоді фактично стовідсоткова гарантія, що не розов'ються оті захворювання, які є найбільш небезпечними. А які захворювання? Це, звичайно, рак шийки матки, це рак анального каналу, рак ротоглотки, рак статевого члену, бородавки, ну і такі, і, і ще деякі онкологічні захворювання.
Чи вистачить цієї поставки, аби забезпечити потребу усієї області?
Ну, це тільки перша поставка, яка зайшла і сьогоднішній день знаходиться на, на нашому імунобіологічному складі. От, і вона там десь розрахована десь відсотків на двадцять п'ять нашої річної потреби згідно плану календаря щеплень, який фактично зібраний з усіх закладів охорони здоров'я нашого регіону.
Але фактично протягом року, я так розумію, будуть ще поставки, аби забезпечити.
Да, ми теж це очікуємо. Да. Давайте так. По-перше, це має бути перша проба, мають всі усвідомити, як, наскільки вона буде популярна, наскільки будуть, ну, скажімо так, реалізація і виконання безпосередньо те, що ми називаємо плану вакцинації щодо цього. Але я, я сподіваюся, оскільки ми бачимо дуже таке позитивне сприйняття серед громади, серед батьків і серед населення нашого регіону, я думаю, що, звичайно, прийдеться нам виконувати стовідсотково план щодо цього.
Як вакцинація проти В П Л може вплинути на рівень онкозахворювань у майбутньому?
Ну, фактично, я можу сказати так, сьогодні це інвестиція в майбутнє, і по досвіду країн, які вже більше п'ятнадцяти років впроваджують таку вакцинацію, то можу сказати таке, що фактично в цих країнах рівень захворюваності на рак шийки матки, він, ну, якщо не будемо говорити, знизився до нуля, але фактично до таких, до, до е, випадків, які ми можемо говорити, що не складають, наприклад, епідемію або статистику, да, тобто великі кількості. І тому, то, звичайно, це ми говоримо інвестиція в здоров'я, в громадське здоров'я, але з іншого боку ми і говоримо, що це інвестиція в бюджет. Да? Чому? Тому що лікування онкозахворювань, діагностика онкозахворювань – це дуже дороговартісна річ, яку не всі держави можуть навіть і забезпечити безкоштовно.
Дуже дякую вам за розмову. А глядачам нагадаю, про вакцинацію від В П Л говорили з генеральним директором Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ігорем Матковським. Не перемикайте, ми підготували для вас ще більше актуальних новин.